Привіт, друзі! В цьому відео я хочу розповісти про автомобілі, котрі до нас ідуть в дорозі, і їх можна купити. Чому я хочу розповісти це зараз одразу? Тому що можна купити автомобіль по вигідним цінам. Вони будуть коштувати дешевше, ніж в нас на ринку. І за цього я вирішив записати окреме відео, можливо, трішечки незвичайне відео для мого каналу, але я зрозумів, що потрібно робити такі відео, тому що деяких людей, я думаю, все ж таки може це зацікавити. Зараз до мене йде 5 автомобілів, і 4 з них я можу вам запропонувати. П'ятий автомобіль приходить ось зараз на днях, і я вам не буду його пропонувати, тому що він вже буде продаватися тут, в Україні. Він не буде продаватися по тій ціні, за яку я його продавав в дорозі, тому що в телеграм-каналі він був, виставлявся, а зараз вже немає можливості його купити дешево. Зупинитись хочу на кожному і розповісти конкретно про автомобіль, що ми хочемо в ньому ремонтувати, як ми хочемо ремонтувати, для того, щоб людина розуміла, чи їй це цікаво. Тому що я думаю, що людина потрібно, щоб розуміла, що в цьому буде автомобілі робитися. І за того, що, наприклад, ми називаємо кінцеву ціну під ключ, так, можна купити, звісно, автомобіль без ремонту, але ми більше сконцентровані на тій ціні, щоб людині вона вийшла з ремонтом, тому що це фінальна ціна, за яку ми готові продати цей автомобіль. От, наприклад, як мій там Subaru сірий, він продавався за 22 в дорозі. Да, можна було його купити. Я його тут продав реально за 24 тисячі. Так що ось такі реалії покупки автомобілю в дорозі. Так, ти зекономити можеш реально, ну, тисячі дві, я думаю, легенько можна зекономити від ринкової ціни. Про ціни, за скільки можна купити, я тут не буду казати, але їх можна дізнатися легенько в Телеграмі. Просто пишеш в коментарях, яка тебе машина цікавить, я тобі відповім. Не хочу це писати, тому що якщо автомобіль зараз виставлю, наприклад, Форестер, будемо на Форестері, котрий вже продався, розповідати. Виставлю його 22, і людина буде бачити, наприклад, ціну 22, а автомобіль тільки пливе. Ще мінімум десь місяць він буде плить і місяць ще робитися. І економія вартує того. І він думає, а я почекаю і потім куплю. А він виставляється там за 24 500, за 25. І він такий думає, ого, нічого собі вони заробляють. Я рахую, що це ненормально і буду відповідати кожному індивідуально. Я ж думаю, всі розуміють, що ми приганяємо автомобілі, щоб заробити гроші. І якщо автомобіль приганяється саме під клієнта, то він логічно, що він стає дешевше, тому що клієнт за все платить, ми свої гроші туди не вкладаємо. Просто беремо трішечки грошей за пригон і за майстрів, котрі за нами працюють, і ми знаємо, як вони працюють, ну і за пошук деталей. Тоді наш заробіток складається просто із цього. А коли автомобіль прям приганяється нами, ми вкладаємо свої кошти, тоді, звісно, що трішечки там більший заробіток. Можливо, просто хтось це не розуміє і для когось це досить дивно, я розкажу. Так, які нам автомобілі йдуть? Перший – це Subaru Outback, другий – Subaru Outback, третій – це Legacy і четвертий – це Forester новенький. Legacy, та, що до нас іде вже 22-го року рестайлінгова, я її не пропоную, але вона пропонувалася трішечки раніше в Телеграмі. Давайте я трішки подвинуся і прямо тут додам вам Запис екрану. Що ми можемо бачити? Це в нас Subaru Outback, це чистий 24 рік. Який плюс в цьому автомобілі? Це головне, тому що є ще один Outback, там не зрозуміло, який рік. Трішечки пізніше про нього поговоримо. Комплектація Limited і мотор 2.4. Дуже багато хто зараз їх хоче. І чому ми їх замовляємо? Тому що адекватна ціна. У нас вони продаються, давайте так, 32+. Тут буде значно нижче. Ну, не потрібно, звісно, розраховувати на 20, але нижче, ніж 32, я вам це гарантую. Поки ми не перейшли до пошкоджень, одразу можна замітити 9 тисяч миль всього-навсього, тому що це мало. І, в принципі, тут нас більше нічого не цікавить. Ну і мотор 2.4 турбірований. По пошкодженням. У нас тут пошкодження більше по колесу і, звісно, по дверці, тому що, скоріше всього, десь щось було причесано. Що тут буде робитися? Перше, звісно, це повністю новий вузол, заміна фари, заміна крила, ну, крило буде, звісно, нове, заміна дверки, бампер, ну і все. І повністю новий вузол. Бризговик, ось цей верхній, я сподіваюся, звісно, він відрихтується. Якщо не відрихтується, то, звісно, замовиться просто нова деталь і він буде замінюватися. По пошкодженням порогу, якщо буде якесь там сильне пошкодження, то, звісно, він також буде замінюватися, якщо неможливо буде відрихтувати. По пошкодженням передньої частині, я думаю, тут їх не буде, тому що видно, що підсилювач начебто на місці. На місці. Так, тут нічого не побачимо. Ну і, в принципі, все. Безпека тут буде відновлена, тому що вона, звісно, стрільнула. Це задня дверка ціла, це ціле, і тут трішечки пошкодження є по фонарю. Саме фонарь і маленька вм'ятина. Я думаю, вона зробиться без фарбування і все буде окей. Фонарь, звісно, заміниться. А так, по задній частині начебто немає видимих пошкоджень. Тут я бачу, немає заглушечки і все. Тут вм'ятинка є, ми її роздивилися, можливо, зараз вам не буде видно, але вона там є. А так, в принципі, все. Тут у нас стрільнутий руль, коліна і дві штори, ну, все по класиці. Ну і, скоріше всього, звісно, також ремені. Нічого такого, тут все ціленьке, все залишиться рідненьке. Можливо, поміняємо окуляр, якщо потрібно буде. Ну, ось колесо, тут, звісно, воно не вижило, і тут все, прямо ось це буде новеньке. Да, 24 рік – це основний плюс цього автомобіля. Про цей автомобіль все. Якщо цікавить, в Телеграм переходь і дивися. Так, другий автомобіль – це також у нас Outback, але не зрозуміло, який рік. Із-за того, що немає на фотографіях відкритої дверки, ми не зможемо зрозуміти, який... Ну, є відкрита дверка, але немає сфотографованого ВІН-кода. Ми не зможемо зрозуміти, який чистий рік. По факту, звісно, написано, що 24-й, але є такий шанс, що буде 23-й. 2.4 мотор, все як потрібно, пробіг 26 тисяч миль. Трішки більший, але Комплектація. Це турінг. Це самий-самий жир. Немає нічого краще цього автомобіля, саме по комплектації. Безпека все те ж саме, просто виглядає трішки страшніше. Не складені подушки, і за цього начебто виглядає воно капець-капець. Тут у нас що? У нас руль, коліна і дві штори. Все по класиці, нічого такого немає. І, до речі, в турінгу найкраща шкіра. Вона прям як напа, знаєш, така тверда, жорстка. Нема ніякого там шкірозамінника, тут справжня шкіра, якщо що. Це один із плюсів турінга. На цьому я більш не буду зупинятись. Турінг – це є турінг. Мені здається, що тут пошкодження трішки сильніші, тому що тут ми бачимо бризговичок трішки заломлений, і все. Багатьом людям білий Subaru кажеться з більшими пошкодженнями, але по факту мені здається, що чорний буде трішечки сильніший пошкодження. Так, давай зайдемо на самий початок. Що ми можемо бачити? У нас тут пошкодження також по колесу і по дверці. Тут трішки менше дверка пошкодження, але вона є. Вона також буде замінюватися, одразу кажу, і на том, і на том. Крило, бампер, фара і незрозуміло, що з бризговиком, тому що якщо потрібно буде, будемо замінювати, купувати нову деталь, а якщо ні, то, звісно, відрихтуємо. По пошкодженням по передній частині, я думаю, точно такі самі, як і на білому Subaru. Скоріше всього, лонжерон повинен бути рівний, але по факту вже потім дізнаємося. Хочеться надіятись на те, що колесо буде ціле, але побачимо по факту, як воно буде. І тут, до речі, скло, здається, повинно бути не ціле. На чорному Subaru ціле скло, на білому не ціле скло. Тому що я, здається, там сказав, що там ціле скло. Так, тут ціле скло, там ні. Там будемо замінювати, звісно, тут, я сподіваюся, доїде ціленьке. Ну і все. Тут більше пошкоджень немає по автомобілю. Дуже прикольно, що бампер цілий, тому що решітка ціла начебто, є емблема, є туманки нижні, і ось ця губа, вона досить дорого коштує. Я думаю, на цьому можна завершити. Якщо цікавить, будь ласка, в телеграмі він є, можна написати, дізнатися ціну. Якщо цікавить, можна купити. І саме цікаве, знаєш в чому? Що саме більше цікавить людей саме цей автомобіль. Тому що Турінг, у нас такий автомобіль був на продажі тільки один. Можливо, навіть з'явився зараз ще один, але я не впевнений. А давайте зараз подивимося. І саме головне, коли на авторія дивитеся машини, то ставте 2.4 мотор, тому що 2.5, звісно, значно дешевше. Я думаю, прямо зараз з вами і будемо дивитися. 27 900, це у нас 23 рік, 2.5, 2.5. Я, до речі, виставив від 23-го року і від дорогих, від дешевших до дорогих. 2.4 нас цікавить більше всього. О, 31 500, перша ціна. І що в нас тут? Немає коричневого салону. Що не дивно, тому що це турінг тільки є. І за цього, я думаю, він найбільше і цікавить людей, тому що це рідкість. Давай подивимося, що з ним було.
Можна я вже закрию і не буду дивитись далі? А саме головне — це при описі знайти плюси автомобілю. Безпека не. Скоріше всього, безпека не спрацьовувала. Так, я, якщо чесно, такі автомобілі не розглядав. До речі, по задній частині брати аутбеки страшно. У них слабі лонжерони, і вони прям ламають всю задню частину автомобіля. І бувало таке, що задня частина, два лонжерона присідають і тріскаються аж в арках. Ну, нам знайомі скидували відео, то трішки страшно по задній частині брати, ми стримаємося. Так, далі 32, 2,4 теж 2,4. Ну, до речі, пошкодження цікаві. Нічого страшного, але трішечки заїхали далеко. <laughs> Ну ось, можна сказати, плюс-мінус автомобіль більш-менш нормальний, 32 тисячі починається він. 33 пішло, 2,5, 34 700, ну і все. І далі пішло-поїхало 35. Ці автомобілі, що я пропоную, стануть дешевше. Ідемо далі. Наступний автомобіль — це у нас Forester. На жаль, він буде 24-го року, але він рахується як модельний 25-й. Тому що в Америці так, у них який модельний ряд, такий і рік. А в нас, на жаль, дивляться по бірці. Так, одразу ми дивимося, що тут 4 тисячі пробігу, 6 тисяч всього на ходу. Одразу давайте скажемо плюси. Безпека ціла, <laughs> тому що пошкодження по задній частині. Морда вся абсолютно ціла. До речі, комплектація Premium Plus – це, можна сказати, вище середнього, тому що бідні комплектації ми навіть не розглядаємо. Limited Touring виграти досить важко, тому що за них завжди борються, як я тобі завжди кажу, майже нереально. Які тут плюси від мінімальної комплектації? Тут є електросидіння, тут є електробагажник, безключовий доступ, клімат-контроль великий, екран, що ще? І щось там ще, я вже забув. Приїде автомобіль, я думаю, ми з вами огляд зробимо, і це вже буде потім. Так, по пошкодженням, дайте, покажіть нам, будь ласка, заднє крило. І, скоріше всього, тут буде замінюватися або фільонка, оця просто верхня частина, або буде куплена четверть. Будемо дивитися вже по факту, коли автомобіль приїде. Тому що автомобіль новий і поки розборок немає, і з запчастинами поки дефіцит. Але я думаю, коли автомобіль приїде, з'являться розборки. У нас тут буде, давайте будемо казати, що заміна четверті. Тут буде відрихтована дверка, тому що знизу воно трішечки зам'ята. Звісно, накладки будуть новенькі, фонарь новенький, бампер. І тут у нас ще стоїть датчик мертвих зон. Також він буде новенький. І ось ця накладочка потрібна. Все. Можливо, навіть тут будуть пошкодження якісь по ходовій, тому що колесо, мені здається, трішечки стоїть вперед. Але я думаю, по ходовій з запчастинами проблем не повинно бути. Кришечка тут трішечки також вм'ята, буде відрихтована. Фонарь начебто цілий.
Все, з інших сторін автомобіль повністю цілий. Помилка є тільки по мертвим зонам, тому що там якраз стоїть датчик. Дуже багато запчастин, до речі, і тут розібрано там, де крило. Так що, якщо цікавить цей автомобіль, переходь в Телеграм. Я думаю, там ти зможеш його знайти і написати, дізнатися ціну, якщо тебе цікавить. І стати першим володарем такого автомобілю, тому що в наші автосалони такі автомобілі ще не заїдуть, я думаю, мінімум півроку. А у нас на ринку поки таких автомобілів нема. Але я думаю, скоро з'являться. Пішли до іншого автомобіля. Так, наступний автомобіль — це в нас Legacy. Вона 23-го року буде, тому що в Америці 24-й, як завжди. Але буде приємна ціна. Зараз подивимося пошкодження, пізніше промоніторимо ринок автомобілів і подивимося, що в нас продається. І, до речі, чому ми Forester не моніторили, тому що їх немає в продажі. <laughs> Давайте із плюсів цього автомобіля це те, що тут стріляний тільки руль і коліна. Стеля повністю ціла, і, звісно, ремені. Стеля повністю ціла, і це прикольно. Не потрібно буде перешивати, вона буде рідненька. Ось тут можна побачити, тут все ціленьке. До речі, ремінь, скоріше всього, задній також стріляні. Да, вони вже почали ставити туди піропатрони. Раніше таке не робили. Тепер пошкодження. Вона заводиться, до речі. Пошкодження. Пішли вперед. Так, ліва частина начебто ціла, задня частина начебто ціла, права до крила ціла. Пошкоджена передня частина, звісно, тому що ми розглядаємо зазвичай тільки такі удари, тому що там все перекручується, переставляється і все, автомобіль їде. Не потрібно нічого різати, все ідеальненько, це все навісне міняється і все. Що тут буде замінюватися? Звісно, замінюється крило, капот, бампер в зборі, підсилювач і фара. До речі, на цей автомобіль запчастини зазвичай тільки оригінал, так що, якщо тебе цікавить, машина буде зібрана з оригінальних запчастин, тому що на цей автомобіль китайських немає. Вони тільки з'являються і, я думаю, вони не встигнуть з'явитися повністю, щоб тут було все по Китаю. Тут майже все буде стояти оригінал. Чому кажу можливо? Тому що якщо буде якийсь замінник, то, звісно, він буде, я скажу, але поки немає, на жаль. Ну ось і все. Це четвертий автомобіль, який пропонується також до покупки в дорозі. Він також є в Телеграмі, і можна перейти туди, подивитися, і можна купити його або забронювати, як хочеш. Зараз давай подивимося, що в нас там по ринку у нас в Україні. Так, виставляємо Legacy 23-24 рік. Поїхали. 9 автомобілів всього. 8. 8 автомобілів. Перша ціна 20 200 доларів. Потім 21, 21,5, 21,5, 24, 29. А, це 2,4, вибачте. Да, 2,4 Legacy – це клас.
29-30 тисяч. Нічого собі, скільки вони коштують. Я аж, якщо чесно, в шоці. В середньому вони коштують 21 тисяча, можна сказати. 60 пробіг. Да, на мій пробіг 56 тисяч миль, трішечки більше. Але ціна буде дешевше. Декілька тисяч можна буде зекономити, я тобі це гарантую. Ось таке розмовне відео вийшло. Якщо тебе цікавить будь-який автомобіль із тих, яких я пропоную, будь ласка, переходь в Телеграм, дивись, пиши, і я думаю, ми з тобою зможемо домовитися. Посилання є в описі. До зустрічі в нових відео. І, до речі, можу показати автомобіль, в якому я зараз сижу. Він також на продажі, можливо, тебе зацікавить. Він ще приганявся перед війною собі, але зараз настав час його продавати. Це в нас Highlander 2019 року. Це, можна сказати, останній він там рестайлінг, тому що в 20-му чи в 21-му пішов новий кузов. Це автомобіль з мотором 3.5, повнопривідний, все як потрібно, тому що вони ще є 2.7, це взагалі не автомобіль, а ось це автомобіль. Комплектація, до речі, XLE – це одна із топових, тому що тут є задній диван. Да, тут капітанські крісла їх називають, тому що вони окремо одна від іншої. Тут є такий столик, його можна скласти, якщо потрібно. І позаду також є сидіння повноцінні, можна сидіти там втрьох. Тут спеціально, бачиш, один ремінь, другий ремінь і третій ремінь. Так що цей автомобіль може спокійно перевозити 7 людей. І там досить комфортно сидіти. Ну, звісно, не мені, там метр 90 не дуже комфортно. Якщо метр 70, метр 75 ідеально. Дівчат туди. До зустрічі в нових відео.